Скільки коштує цей будинок?
$5 million.
5 мільйонів доларів. Чому ти завжди говориш англійською?
Because you have to create environment if you don't have it.
Якщо що створити?
You have to create environment. Тобі треба створити середовище, if you don't have it. Якщо тебе його нема.
Якщо його немає. Як це зробити?
Зараз навчу.
Якщо тоді виходить, що ти сам собі можеш створити англомовне середовище, просто все перекладаєш і його використовуєш?
Sure. Yeah.
А де ми є?
Kitchen. Table. Chair. Door.
То йолки-палки!
Refrigerator. <laughs> Oven. Coffee machine. Microwave. Stove. Kettle.
Як буде кипить чайник, пишіть в коментарях, поки він кипить, ми йдемо в іншу кімнату.
Окей, кухню ми глянули, зараз я вам покажу, що таке corridor.
Я тебе зараз точно підловлю. Що це?
Picture. Button. Elevator.
Бляха-муха. Elevator — це хіба ліфт?
Elevator – це ліфт, ліфт.
Ні, ліфт? Окей.
Armrest.
Армреслінг, armrest. Поїхали далі.
Living room. Door.
Окей.
Side door. Sofa.
Ха-ха, клітка.
Favorite cells.
Sales? Як знижки?
Клітки, клітки, не sale, знижка, cell, клітка.
Окей.
Coffee table.
Glass table. Можна сказати?
Coffee table. Журнальний столик, coffee table.
Окей.
The same, wardrobe. Box.
Фух, та тут з тобою можна втомитись. Не знаю, це що, ми скільки вже предметів назвали? Штук 10?
Не знаю, дуже багато, а це у нас TV. This is conditioner. This is pot. Або manager, або TV set.
Окей.
Buttons, кнопка на ньому.
Розкажи тоді, як ці всі слова вживити в своє життя.
Насправді, англійська мова не така складна. Коли ти знаходишся в будь-якій кімнаті, тобі потрібно просто перекласти ті предмети, якими ти користуєшся, додати дієслів, які тобі потрібно, наприклад, готувати, варити, різати. І робиш предмет і дієслово. Cut cucumbers, cook борщ, boil water і так далі. Watch TV. Тобто вам треба список дієслів, які ви використовуєте в певних кімнатах, і список слів, які є в кімнаті. Все, більше нічого не потрібно. І далі себе вводиш сам себе в англомовне середовище.
А я знаю техніку, що багато хто клеїть стікери. Це допомагає?
Ні, це не допомагає, а от асоціації допомагають.
Асоціації. Круто. Поїхали по асоціаціям.
А зараз пишіть в коментарях, як буде диван англійською мовою, оскільки я вже говорила. І зараз ми будемо розбирати інші кімнати.
А ось тут у нас play space. Для того, щоб Єва грала в іграшки, і ми дивимося cinema. Телевізор – це наш кінотеатр. До речі, television has sound as cinema sound. Телевізор має звук як кінотеатр. Тут у нас guest room, guest rest room. Кімната для відпочинку гостей. Але тут також ми займаємося спортом, so it is fitness space. We have fitness balls, а тут в нас в шафі wardrobe і wardrobe лежать комплекти білизни. Bed sheets і towels. Towels – полотенця. This is a picture, this is bed. Bed – ліжко, sofa – диван, bed – ліжко. А тут у нас балкон, balcony і a beautiful view, і гарний вид. В будинку у нас 6 туалетів і 5 душових кімнат, з них 2 на поверсі, а зараз я вас проведу в дитячу кімнату. Так, як тут у вас справи?
Робимо ділішечки у Євусічки з правусічки.
Євусечка справусечка сидить на чому?
Поті, горщик.
Поті горшик.
Це у нас carpet?
Це в нас rug.
А в чому різниця?
Carpet – це великий ковер, аби він був на всю кімнату. А rug – це ковер, який ми стелимо під ноги, коли встаємо з ліжка.
Угу, супер.
Так, у нас тут є double bed, ліжко для двох дітей, або double floored bed, ліжко двоповерхове. В нас тут є у Євусічки shelves, полички. На shelves у нас є dolls, different toys. Не плутайте. Toe – палець на нозі, toy – це іграшка. В нас є teddy toys – це м'які іграшки, simple toys and different sets – різні набори. Ну, також у нас є curtains, занавіски, window – вікно, conditioner – понятно, ceiling – це в нас стеля, floor – це в нас підлога. Йдемо в наступну гостьову кімнату.
Тебе спробуй знайти по всій хаті.
Ой!
Де що ти тут робиш?
Це guest room, кімната для гостей. І в нас тут також table, в нас столик.
Який table?
Ой, table bed!
Це bed.
Ну нічого, bed, table, table, bed, це в нас bed. Це в нас bedside table, це шухляда або столик біля кроваті. Це в нас lamp, це в нас wardrobe, ви знаєте, а далі в нас іде table і armchair. Чому armchair? Тому що є поручні, armrest. Поручні, що в сходах, що в chair, різниці немає. Це armrest, тому йде armchair. Поїхали далі. Це в нас третій поверх. Third floor. І що в нас тут є? У нас тут мій гардероб. Wardrobe. Це в нас може бути bench, як лавочка. Це в нас jump mat, батут спеціально для Єви. This is a mirror. Це дзеркало. Зараз я вам покажу нашу bedroom. Це наша bedroom і shower, і bathroom, і toilet. Все разом. Давайте ж дивитися. Тут в нас toilet, то тут у нас toilet seat, toilet paper.
Rubbish bin. Тут в нас different shelves. Тут у нас же англійська пішла, понимаєте? Different bath equipment. This is a bath tub. These are sinks. Think, думати. Sink – це умивальник, щоб ви розуміли цю різницю. Це в нас toothbrush, toothpaste, water pick. Water pick – це водяна зубна нитка. Towel and this is shower. This is our bedroom, our double bed, велике ліжко, спимо ми тут втрьох. Bedside tables з двох сторін, lamps з двох сторін. Lamp – це також велика, яка є. Це в нас іде wardrobe, комод. І все, в принципі, тут у нас іде medicine, water, toys, lipstick, lip pencil і все. Ми вже з вами працювали велику кількість слів. Ваше завдання їх писати в коментарях, аби добре запам'ятати. А ті, хто собі окремо випишуть ці слова і буде їх вживати, на вас чекає подарунок. А який саме подарунок, розкажу в своєму інстаграм. This is our working space, this is a rug, this is a sofa, and this is my working, exactly working space where I record my videos. А як ви думаєте, що це? Це наш shelter, наше укриття. Воно є комплексним. Це в нас для папи
Це моє особисте, такий універсальний тренажерний тренажер.
gym corner. О, Єва, я не зроблю, це треба, щоб папа робив. This is our table. These are chair, chair, sofa, шезлонgs, такі є. Battery, battery, батарея, windows, half window, наполовину вікно. І йдемо далі, покажу, де ми спимо, коли йде повітряна тривога. This our bed, this is our bedside table, and this is place is the most safety place in our house. This is extra basement, these are extra walls, and there are no windows. Це було наше бомбосховище, де ми спимо, і поряд зразу йде shower. Повітряна тривога, помився і все. А зараз вам покажу екстра робоче місце. This is our extra room, екстра кімната, де ми тримаємо всяке ненужне. А тут у нас extra working space. Екстра робоче місце, де є зразу в нас іде роутер, для того, щоб було нормальне приєднання інтернету і ми могли працювати під час повітряної тривоги. Тобто все є для роботи і для нашої безпеки. Це був наш огляд будинку за 5 million dollars. Put your likes, subscribe і зустрінемося з вами.
На побаченні. Поїхали.
It's hot water, table,
Столешниця! <laughs> Йдемо далі?
counter. Оскільки ми вже розбирали, як буде диван англійською мовою, тож пишіть, як буде диван англійською мовою. Але оскільки тут дитина розважається, ще це може бути у нас. Щас, підожди. Cinema. Давай перезнімемо, да? Чи ти виріжеш? Ліжко. А десь у нас, тут у нас балкон, balcony, towel and this is shower. These are toys for Eva. This is towel and this is shower. Не знаю, як воно вийде. Ага, добре. Що ти все людям показуєш, те, що не треба?